Християнство принесло просвітництво у цей світ і заклало основи цивілізації цієї, яку ми зараз маємо. І якщо подивитись інші релігії, то одні вважають, що цей світ нереальний і, ну, взагалі потрібно від цього відрішитись, і що немає сенсу, ну, тут щось розвиватися. Інші такі з фаталізмом, що все наперед оприділено і теж, ну, немає сенсу міняти щось. А саме християнство, воно дало багато відкриттів у світ, і взагалі є сенс у цьому житті на землі. І найголовніше це, щоб виконати волю Божу, щоб її знати і виконати. І, ну, християни – це світло і сіль для цього світу, і вони не ховаються. Мені треба брати приклад з такого християнства. І те, що християнство дає впевненість у спасінні, а коли питаєш інших представників релігії, то вони не впевнені.